Номер. Такий коридор файний у нас. Ми, до речі, на третьому поверсі. Такий хол файний. Така файна люстра. Це другий поверх. Теж хол. На вулиці. Ось так файно у нас. Така ось бесідочка. Ось така бесідка, таке у нас готель файний. Ось. Так називається наш готель. Дуже, дуже файний. Бачите? Територія тут така красива ось.
Доброго вечера.
Добрий вечір.
Как у вас настроение?
Хорошо. Зні...
А, тепло в номере?
Да, дуже, прямо дуже тепло.
Дуже я рад, я, я бачу, знімаєте на камеру.
Да, дуже. А хочу показати дуже красиво. А що, а з чого оце?
Що, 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 що?
Це гіпс?
Що?
Гіпс оце?
Так, так.
Да? Красиво.
Це гіпс, а на вулицю не гіпс.
А, ну красиво, я таке ніде ще не бачила. Так це гарно.
А Іра тут, і, Іра уїхала на, на Чани чи, чи тут? Ірина з сином.
А збирала, збиралася їхати. Збиралася. Ой. Ось тут такий зал файний. Ось такий гуцул. Завтра зніму вам. Буде файно. Я вам зніму, покажу. О, ось дивіться, як файно. Бачите, яке воно все таке? Люстри, які файні з дерева. Дуже все гарно. Дивіться, яке дерево гарне зроблено. Там знову гуцул. Там ще є зал, але туди не піду. Тут ось теж, дивіться, яке гарне дерево, красиве. Русалка. Ні, тут теж гуцул. Бачите? Файно як. Теж така люстра файна. Все гарне таке. Прямо дуже все гарне. Все зроблено з дерева, двері, дивіться, які здоровенні. Гарні. Вимкну світло. Ось така драбина на сходи.